Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зберігання інформації та носії інформації. Але перед тим, як почати вивчати нову тему, давайте з вами пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами вивчили пристрої введення та пристрої виведення інформації. Отже, пристрій введення – це пристрій для внесення даних до комп'ютера під час його роботи. Найрозповсюджені пристрої введення – це мишка і клавіатура. Пристрій виведення інформації – це пристрій для виведення інформації в зрозумілій для людей формі. Найчастіше пристрої виведення інформації виводять інформацію у візуальній і звуковій формі. Ви в житті не раз уже чули слово «інформація». Як думаєте, що воно означає? Інформація – це відомості про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. Людина сприймає інформацію за допомогою п'яти органів чуттів – ніс, вухо, очі, язик, дотик. Інформація має свої властивості – актуальність, повнота, достовірність, об'єктивність, корисність, доступність та зрозумілість. Залежно від способу подання, інформація ділиться на наступні види: текстова інформація, звукова інформація, графічна, умовні жести та сигнали та комбінована інформація, яка в собі суміщує декілька видів подачі інформації. Однакову інформацію можна подати різними способами. З інформацією можна виконувати такі дії: пошук, збереження, перетворення, використання, опрацювання, отримання та захист інформації. Давайте розглянемо, наприклад, таку ситуацію. Ви прочитали казку і записали її короткий зміст в читацький щоденник. Отже, Ви прочитали книгу, тобто отримали інформацію. Далі ви поміркували про прочитану казку, тобто обробили інформацію. Потім ви розповіли зміст книги або казки мамі, тобто ви передали інформацію. Далі ви намалювали малюнок до казки, тобто перетворили інформацію. Вивчили пісеньку з казки, зберегли інформацію в пам'яті, знайшли інформацію про автора казки, тобто здійснили пошук інформації. І записали казку «Короткий зміст читацький щоденник», зберегли інформацію. Отже, ми з вами з'ясували, що інформацію можна зберігати у власній пам'яті і можна зберігати за допомогою носіїв інформації. Як уже давно використовуючих, так, наприклад, записати або замалювати, так, використовуючи сучасні носії інформації. Довгий час люди зберігали інформацію в своїй пам'яті. Згодом для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях та каменях зображення. З виникненням писемності стало можливим зберігати текстові повідомлення, з'явились перші книги, а згодом і перші бібліотеки. У наш час ми для зберігання інформації користуємося пристроями. Отже, пристрої або будь-які предмети, які здатні зберігати інформацію, називаються носіями інформації. Комп'ютери дали змогу перетворити інформацію зі звичного вигляду в електричні сигнали, які можна записати на магнітні та оптичні носії для зберігання, передавання, опрацювання та відтворення. Отже, інформація, яка збережена на носії, називається даними. Давайте розглянемо комп'ютерні носії інформації. Це можуть бути магнітні накопичувачі, оптичні накопичувачі або флеш-накопичувачі. Зараз ми більш детально познайомимося з кожним із них.
Розпочнемо з магнітних накопичувачів. Дебют магнітної стрічки в якості комп'ютерного носія інформації відбувся в 1952 році для машини UNIVAC 1. З використанням магнітної плівки були створені компакт-касети, відеокасети та сучасні носії інформації для персональних комп'ютерів, наприклад, флопі або гнучкий магнітний диск, зовнішній жорсткий диск, вінчестер HDD або жорсткий диск, як його ще називають. Отже, що собою представляє флопі або гнучкий магнітний диск? Це носій інформації, створений компанією IBM в 1967 році. Місткість кожної 35-дюймової дискети була до 144 МБ. Проіснував цей електронний носій інформації до 2011 року. У сучасній комплектації комп'ютерів відсутні флопі дисководи, але якщо у вас зберігся системний блок більш старішого випуска, ви знайдете для нього гніздо для вставляння саме флопі диска. Жорсткий диск або HDD, як його називають, це спеціальний пристрій з незалежною пам'яттю, що означає повне збереження інформації навіть при відключеному живленні. HDD знаходяться всередині системного блоку у відсіку дисководів. Використовуються для зберігання даних, включаючи зображення, музику, відео, текстові документи і будь-які створені або завантажені матеріали. Крім того, містять файли операційної системи і програмного забезпечення, завдяки яким саме і працюють наші комп'ютери. Зовнішній жорсткий диск. Це комп'ютерний носій інформації, використовується для зберігання даних, включаючи музику, зображення, текстові документи, будь-які створені або завантажені матеріали. За своєю будовою ідентичні внутрішнім жорсткими дисками. Єдина різниця полягає тільки в методі підключення додаткового накопичувача до комп'ютера або ноутбука. Найбільш поширеним є з'єднання через USB-інтерфейс, який безпосередньо з'єднаний з материнською платою.
Оптичні накопичувачі. Пристрій являє собою диск, покритий шаром полікарбонату. На поверхні знаходяться мікроуглублення, які зчитуються лазером при скануванні. Приклади носіїв інформації: Blu-ray диски, CD-ROM диски, CD-R і CD-RW диски, DVD-R і DVD-R+, DVD-RW і так далі. Флеш-накопичувачі. Флеш-пам'ять – це інтегральна мікросхема, яка не вимагає постійної потужності для збереження даних. Іншими словами, це незалежна напівпровідникова комп'ютерна пам'ять. Переваги флеш-технологій – компактність і мобільність, великий обсяг, висока швидкість роботи, низьке енергоспоживання. Флеш-пам'ять розділяється на такі носії: флеш-накопичувач або флешка, як ми його називаємо, SSD-диск та карта пам'яті. Отже, давайте з вами розглянемо флеш-накопичувач USB-флешки. Це найпростіший і дешевий носій інформації, так, доступний кожному. Використовується для багаторазового запису, зберігання і передачі даних. Розміри варіюються від 2 ГБ до 1 ТБ. Містить мікросхему пам'яті в пластиковому або алюмінієвому корпусі з USB роз'ємом. Карти пам'яті. Карти пам'яті розроблені для зберігання даних на телефонах, планшетах, цифрових фотоапаратах та інших електронних девайсах. Відрізняються розміром, сумісністю та об'ємом. SSD, або, як його ще називають, твердотільний накопичувач з енергонезалежною пам'яттю. Це альтернатива стандартному жорсткого диска. Але, на відміну від вінчестерів, у SSD немає рухомої магнітної головки. За рахунок цього вони забезпечують швидкий доступ до даних, не видають звуків, а от із недоліків досить таки висока ціна таких носіїв. І ще ми можемо зберігати інформацію у хмарних сховищах. Хмарні онлайн-сховища – це сучасні носії інформації, які являють собою мережу з потужних серверів. Вся інформація зберігається віддалено. Кожен користувач може отримувати доступ до даних у будь-який час з будь-якої точки світу. Недолік у повній залежності від інтернету. Якщо у вас немає підключення до мережі або Wi-Fi доступ до даних закритий, то ми не можемо ними скористатись.
Коли ви надсилаєте свої відповіді до Classroom мені, то якраз вони і зберігаються у хмарних сховищах. Отже, діти, ми з вами ознайомились з уроком, і сьогодні вам потрібно буде дати відповіді на запитання, що таке носії інформації, які є види носіїв інформації, перерахувати магнітні носії інформації, оптичні носії інформації та флеш-носії інформації. Ви можете скористатися, ще раз переглянути відеоурок або скористатися презентацією, яка є до уроку, записати ваші відповіді, сфотографувати і надіслати мені до Google класу. Буду з нетерпінням чекати на результати вашої роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!